Слава Богу, дорогі друзі, брати і сестри. Він достойний слави.
Амінь.
Щось так всі
Амінь.
тихенько. Коли подумать про своє життя до цього часу, скільки Бог блага і добра робить для кожного із нас, то ми повинні просто кожну секунду казати: слава тобі, Боже. Є такі речі, на які ми не звертаємо зовсім увагу, що відбуваються в нашому житті. І коли ти сам знаходишся або приходиш в такі обставини, або інші люди приходять в певні обставини, і ти маєш тісне спілкування, або родичі, або знайомі. І у нас один брат, який захворів раком, і він не може деякий відрізок часу просто вживати їжу. Коли він навіть її і прийме їжу, перекусить щось, желудок, шлунок не приймає. І я думаю, як ми мало дякуємо Богу, і в нас з цим немає проблем, правда?
Амінь.
У нас є апетит, слава тобі, Боже. Наш організм, він приймає їжу, воду, перетравлює, і ті процеси, які Бог створив і запланував людині, щоб вони працювали, створення світу, вони працюють і відбуваються в нашому житті, і ми над цим дуже часто не задумуємося. Ми біжимо, кудись біжимо, робимо, кудись стремимося, і приходить такий момент, а за що дякувати Богу? А подякуй Богу за це маленьке, на яке ти часто не звертаєш увагу. Зупинись просто і подумай, які мелочі, на твій погляд, просто це має так бути, але не кожен це має в своєму житті. І Бог поновив милість свою сьогодні в твоєму житті. Він дав тобі здоров'я, Він дав тобі можливість на своїх ногах прийти на це місце. Він дає тобі можливість навіть дихати, щоб легені твої працювали. І ти повинен сьогодні дякувати і прославляти Бога. І сьогодні є час задуматися, як Бог милує тебе. Так, твоє ім'я записано в книгу життя.
Амінь.
І ти повинен від цього радіти. Я деколи зупиняю себе на своїй думці, їдеш таки за рулем нагружений, кажеться, ну там щось не так, там щось не так, ну там якась проблема, там щось вилізло. І така печаль, думаєш, а чого такий печальний?
Бог тебе ж спас, Бог записав ім'я твоє в книгу життя, і ти, буває, свою посмішку розтягуєш отак, і ти розумієш, що є чому радіти, живучи на цій землі. Але як ми не цінимо цього? Як ми забуваємо про це? Як проблеми і переживання, і труднощі, які стаються в нашому житті, як вони дуже скоро просто заглушають це в нашому житті. І ми, здається, ну, за що? А ти подумай. Сьогодні час зупинитися і подумати, є за що славити Господа. Я прочитаю коротеньке місце священного Писання, ви дуже добре знаєте, деякі дуже вірші є золоті стихи, і дуже часто їх цитують. Перше послання до Солунян, я також прочитаю в українському тексті, 5 розділ до Фесалонікійців, 5 розділ з 12 вірша і по 22. Хто слідкує, можете відкрити і прослідкувати дослівно. Благаємо ж, браття, ми вас, шануйте тих, що працюють між вами і у вас старшинують у Господі, і навчають вас вони. І великій любові їх майте за їхню працю. Між собою заховуйте мир. Благаємо ж, браття, ми вас, напоумляйте непорядних, потішайте малодушних, підтримуйте слабих, усім довготерпіть. Глядіть, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, але завжди дбайте про добро один для одного і для всіх. Завжди радійте, без перестанку моліться. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Духа не вгашайте, не гордуйте пророцтвами, усе досліджуючи, тримайтеся доброго, стережіться лихого усякому вигляді. Я думаю, що багато віршів ви знаєте з цього, що я прочитав. Завжди радійте, завжди радійте чи ні? Я трошки підкреслю. За все дякуйте, за все дякуйте Бога. А ви знаєте, що треба Бога дякувати і деколи за погано? Я за собою наблюдав, думаю, Боже, чого ти послав таку ситуацію в моєму житті? І коли проходив певний відрізок часу, я оглядався назад і казав: слава тобі, Боже, ця ситуація, вона потрібна була для мене. А в той момент, коли вона приходила, як я тоді реагував на це все? В той момент, коли вона приходила, як я думав, спів нагрішить і язиком, і думкою, і нароптать, і...
Добавилось і добавилось нам багато всякого різного, що неприємно є перед Богом. І ти стоїш, і коли бачиш, для чого Бог це зробив, каєшся, кажеш: Господи, слава. Я зрозумів, чому це відбувається. Я хочу вище звернути на три категорії людей, які є в церкві. Ви знаєте людей, хто у вас старші є? Знаєте, хто веде вас, хто керує вами? До кого ви всі, коли стається, дзвоните в першу чергу? Не в п'яту, не в десяту, а в першу чергу, коли ніхто не може допомогти, або коли щось стається. То написано: шануйте тих. Сьогодні ці речі, про які ми повинні сьогодні говорити. І в церкві є три категорії людей. Апостол Павло каже, благаємо ж вас. Він просто просить. Він просить, він благає. Він не то, що там приказує, він не то, що силу там приміняє, але благаю вас. Тому що вони учать вас слові. Ви знаєте, Слово Боже важливо, щоб воно звіщалося. І особливо, коли ти потребуєш якусь пораду і потрібно слово вчасне від Бога. Ви знаєте, слово, коли ти будеш говорити, воно часом буває, є слова в нашому житті, коли сказано невчасно. Є такі слова і дуже багато слів. Але особливо ми потребуємо слово від Бога, щоб воно було сказано вчасно. В той момент те слово, яке потрібно для кожного із нас. І Бог братам дає те слово. І вони говорять його для вас. Можливо, це слово може бути як таблетка пігулка. Вона може горька бути, неприємна. Але ви знаєте, дитині, коли ви даєте, і температура 38,8, і вона там не хоче, ви всі зусилля прикладете для того, щоб дати пігулку. Для чого? Ви хочете їй зла? Ви пояснюєте, кажете, да, може трошки неприємно, да, несмачне, до якихось методів ви приходите. Але потім вона приносить певну користь. Так часом і брати служителя, і коли буває, воно вам так. Але вам треба прийняти це слово. Тому що Слово Боже, воно живе і діяльне. Воно проникає до розділення душі і духа і судить наміри і помисли сердечні. Сьогодні звучить це Слово Господнє, воно буде звучати і далі, і воно буде судити наміри і помисли ваші. Ви будете роздумувати про те, що відбувається в вашому житті, як ви поступаєте, в якому ви стані, що треба було б змінити, що не так, скажете: Господи, прости, дай мені сили. Тому що я бачу, що в цьому плані мене трошки десь я збочив. І це досить є важливо. Три категорії людей.
Апостол Павло також каже: благаємо вас. Це 14 вірш. Можете цей вірш вісити, 14 вірш. Умоляем также вас, братья, перша категорія, вразумляйте безчинних. Ви знаєте, хто такі безчинні? Це сильні люди, це не слабі люди. Це люди, які мають певну харизму, це люди, які мають, можливо, певний авторитет. Але вони є безчинні. Перша категорія людини, яка є безчинна, вона не переносить слово «почитай». Безчинство може бути в церкві, безчинство може бути в сім'ї, безчинство може бути і на роботі. Ви знаєте, є такі люди, що які краще не трогать. Знаєте, є? Ти розумієш, що треба сказати їй, ти знаєш, але просто знаючи, яка вона, думаєш, ні. Краще я якось, помовчу, хай другий скаже. Хай другий скаже.